Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, я із Іспанії, і я хочу сьогодні розповісти вам три речі, топ-3 речі, які вам обов'язково треба знати про Іспанію. Перше, Іспанія не така країна, як інші країни Центральної Європи, до яких ви, можливо, звикли. В Іспанії ви можете не відчути достатньо інформації офіційної, так як можна зайти в Україні чи в іншій країні на офіційний сайт якоїсь установи і дізнатися там все. Тут люди живуть більш повільно і вам можуть не відповідати на багато питань зразу, і вас це буде дратувати, ви будете думати, що все, це фаталь, це кінець. Ні, це не кінець, це просто такий стиль життя. В Іспанії є допомога. На відміну від того, що часто пишуть в інтернеті, що в Іспанії нічого нема, грошей нема, роботи нема, допомоги нема, вона є. Але її треба шукати і добиватися. Звісно, вона не така висока, як в дуже розвинених країнах, як Німеччина, Франція чи Великобританія, але вона не на маленькому рівні, там, де її взагалі нема по зрівнянню з деякими країнами. Дуже багато нервів і грошей можна зекономити, якщо правильно побудувати свій план переїзду. Ось приведу вам просто приклад із свого досвіду. Близько 100 родин вже за моєю допомогою переїхало в Іспанію, живуть тут і насолоджуються сонцем, чистим повітрям, океаном, морем, хто де живе. Була у мене одна родина, яка хотіла переїхати з Польщі. І от вони вже все, вони вже купили квитки, у них вже все є, вони взяли консультацію. Добре, що вони взяли консультацію перед тим, як вони поговорили. Що врешті вони хотіли їхати в те місто, де взагалі зараз припинили видачу документів. Це перше. Вони не розібралися з тими документами, які їм треба закрити в Польщі. І через це могли б втратити потім тут легалізацію, ту, яка може бути після тимчасового захисту. Ми це все розібрали, люди все правильно зробили і ще зекономили на переїзді, тому що їм не треба було так швидко виїжджати, як вони думали. Їм треба було витримати період певний і податися в установу, щоб взяти свої сіти і бути на легальному положенні тут, в Іспанії. Це все ми успішно зробили, люди це отримали і зараз тут живуть. Так ось, що вам треба знати? Перший етап – це підготовка до переїзду в Іспанію. Ваш кейс може відрізнятись від всіх решти кейсів, в залежності від того, в якій ситуації ви зараз знаходитесь, де ви знаходитесь. Наприклад, є родина, яка знаходиться в Україні, і вона буде виїжджати в Іспанію через 2 місяці. А є одна людина, чоловік, і він буде виїжджати в Іспанію через півроку з України. У нього немає інвалідності, у нього немає багатодітної родини. Як він буде виїжджати, невідомо. Ось такі два кейси можуть абсолютно різнитися у підготовці. Також само може відрізнятися ситуація тих, хто вже знаходиться за кордоном.
Тих, хто знаходиться в Євросоюзі, тих, хто виїхав до війни, тих, хто виїхав набагато до війни і працював там, і мають вже певні документи, і тих, хто виїхав після війни. Це три різних випадки. І для того, щоб правильно все зробити, щоб в подальшому у вас була можливість легалізуватися, влаштуватись на роботу, весь цей план треба вивірити і зробити чітко. Наприклад, треба зробити документи на дітей, хто їде з дітьми, це обов'язково. Апостилювання і переклад деяких документів, враховуючи, що Іспанія вимагає подвійний апостиль і на переклад, і на сам документ. Друге, а тепер уявіть собі, є родини, які знаходяться поза Євросоюзом. Це Британія, Канада, США. У мене є декілька родин, які з Канади сюди переїхали, і є зараз декілька родин, які планують переїхати із Британії, і одна родина, дві родини, які переїхали із США. Тут також треба абсолютно по-іншому продумати ваш план переїзду сюди і що вам далі робити. Другий етап – підготовка документів. Дуже важливо все ретельно, правильно зробити перед від'їздом для того, щоб не втрапити в халепу потім. Перше, ви маєте розуміти, що процес оформлення документів в Іспанії, він відрізняється від інших країн. Тут є три етапи. Перший етап – отримання НІЄ. Його можна зараз отримати не в усіх містах, а тільки в зазначених, які залишились зараз для отримання в Іспанії. Друге – оформлення документів, підготовка формулярів і оплата податків для здачі відбитків пальців на пластикову карту. І потім вже отримання другої сіти на здачу відбитків пальців по отриманню самої цієї сіти. Тобто не так все просто, як воно здається. Але все це вирішується, всьому цьому можна розібратися, особливо, якщо ви будете користуватись моєю допомогою. І третій завершальний етап – це отримання самої пластикової карти, яка надасть вам можливість подорожувати Європою, виїжджати в Україну і заїжджати назад в Євросоюз. Наприклад, можу привести от останню ситуацію людей, айтішників, які переїжджали сюди. Це група молодих людей. Вони подавалися у Мадриді на отримання НІЄ, а вже на отримання ТІЄ вони їхали у Севілью. Ось таким чином ми розробили план, і люди успішно отримали свої документи. І третій етап, самий важчий, мабуть, в еміграції в Іспанію, це пошук житла, оренди житла. Так, це, мабуть, буде самим складним моментом у вашому процесі інтеграції. Чому? Тому що є закон про окупасів, і іспанці не дуже хочуть здавати житло. Тут на отаку квартиру, от яка за мною, да, стоїть черга приблизно із трьох, із чотирьох людей. І перших вони будуть розглядати іспанців.
Але все це теж вирішується. Я допомагаю також орендувати квартири і вести переговори з іспанцями. Наприклад, у мене була родина, двоє молодих людей, вони збирались тут одружитися, Саша і Альона. І вони приїхали із Ірландії, і у них був польський контракт взагалі, не іспанський. Це означає, що ти будеш третім в черзі. Але з цим польським контрактом я провів переговори з іспанцями, і в удачному місці ми вибрали квартиру. Це дуже важливо вибрати місто. Не вибирати те місто, в яке їдуть всі, розумієте? І так як ми всі, всі ці моменти зробили таку анкету, де можна було оцінити шанси цієї родини, здадуть їм чи не здадуть. Їм успішно здали на рік двокімнатну квартиру. Для того, щоб все це у вас було одним планом, одним чітким процесом в голові закарбованим, звертайтеся за консультацією. Одну годину часу я приділю вам, щоб розібрати вашу ситуацію, особисто ваш випадок, ваші документи, з чим ви знаходитесь, де ви знаходитесь, оцінити ваші шанси і дати вам свої рекомендації на еміграцію в Іспанії. Якщо ви хочете замовити консультацію, тисніть на кнопки нижче і забирайте свою консультацію.